Говорить так Господь мені, який створив мене. Не бійся, бо я викупив тебе, коли йтимеш через води, я буду з
Сьогодні вже, навірно, є 500 днів війни. У Слові Божому написано, що був я голодний, і ви дали мені їсти, хотів пити, і ви напоїли мене, був странником, ви прийшли до мене,
викупив тебе,
був голодний, ви накормили мене.
ти є мій,
І в нас в Україні не є так просто. Але коли ти пам'ятаєш Слово Боже, це є що саме цінне.
іншого, ти не
Три області потерпають від наводнення, від води, яка вже частично і спала, і води вилилося дуже багато, але люди не можуть пити цю воду, і люди багато потребують питної води. Ми на даний момент вже відправили 6 машин, великих машин по 23 тонни води питної в Херсонську, Полтавську і Николаївську область. Я користуюся цим часом за те, що життя дуже скоро проходить і не знаєш, як буде навіть завтра. Но я в цей момент особливо дуже щиро хочу подякувати всім тим братам і сестрам на цілій нашій землі, в Америці, особливо братам у Портленді, в Сакраменто, в Міссурі, також братям в Європі, братським церквам, це в Німеччині, Голландії, Чехії, Словакії, Польщі, Румунії, Сербії, Голландії, а також усім друзям нашим, братам і сестрам, які виїхали за кордон, але не є там байдужими до нашої біди. І багато хто чим нам допомагає, грошима, пакунками, посилки нам присилають і багато чого другого, одяг присилають нам.
Не бійся.
І ми вам дякуємо за допомогу, яку ви зібрали для наших мешканців села.
Ми мала церква і ми не в силах багато що зробити, але ми що можемо, то стараємося. Чим можемо, як можемо, то стараємося не оказатися байдужими до людської біди, до нашого горя, а наоборот допомагати людям чим можемо.
Маємо привіт з Германії від наших братів, котрі за нас не забувають і передали нам привіт, от такий, як ви бачите. І хочу вам казати, українці, що Бог нас любить, Бог нас благословляє і Він нас не лишає всякого добра.
Сьогодні є та можливість, і ми користуємо той час, що можемо видати велике свідчення і свідоцтво Ісуса Христа доброти, яку ми оказуємо і допомагаємо всім абсолютно людям без винятка, хто приходить на наш волонтерський центр, хто пише нам письма, хто абсолютно телефонує нам, пришліть нам воду або допоможіть нам чим можемо. Я, дорогі, дуже вам дякую, нехай Господь вас благословить. Господь знає все, хто що робить, як робить, і нехай Господь вам воздасть сторицею за ваше добро, за ваше добре розположене серце. Нехай вас Бог благословить, ваших дітей і ваших внуків, і все, що є в ваших домівках. Я дуже дякую за все всім вам.